Всім привіт! Ви на каналі «Здоровий рух», де ми розповідаємо все про здоров'я спини та суглобів. Мене звати Дар'я Кусмідарова, я провідний фахівець Центру кінезіотерапії «Здоровий рух». І сьогодні я покажу вам дієвий і простий комплекс вправ для колін, якщо ви вже відчуваєте біль. Якщо ви відчуваєте постійний біль, з'являється набряклість, яка не проходить, або вам навіть боляче ступати на ногу, яка вас турбує, то цей комплекс підійде саме для вас. Або якщо ви людина, яка просто не хоче проблеми з колінами, ви теж можете його виконати. Давайте трошки розберемо, що ж таке колінний суглоб. Дивіться, це дві кістки, стегнова і великогомілкова, яка впирається одна в одну. Коли зі збільшенням постійної компресії збільшується тиск в коліні, так само збільшується тертя і може з'являтися мікротравматизація та порушення самого суглоба і суглобових поверхонь. І з'являється таке захворювання, як артроз або гонартроз його ще називають. Чому ж так стається? Дивіться, перше, що впливає на це, це живлення. Якщо воно зупиняється, то наш суглоб недоотримує всі необхідні речовини для його правильного руху і правильного гарного існування. Наші м'язи, які оточують суглоб, вони виконують не тільки рухову функцію, а ще й насосну. Тобто під скороченням своїм прокачують кров по судинам і наповнюють наші суглоби усім необхідним. Якщо ж м'язи перестають нормально працювати, цей процес зупиняється і коліно починає страждати. В цьому комплексі, який я вам покажу, наше головне завдання буде покращити кровообіг, тобто увімкнути цю функцію насосну наших м'язів, а також зміцнити їх для того, щоб вони гарно втримували наш суглоб та не давали надмірну компресію на сам суглоб. І він не страждав. Якщо ви відчуваєте стабільний біль, який не проходить вже довгостроково, і ні ті вправи, які ми виконуємо, не допомагають зовсім, то це привід звернутися до спеціаліста. Нагадую, що в наших центрах «Здоровий рух» ми допомагаємо вирішити будь-які проблеми з опорно-руховим апаратом. Тому приходьте до нас на консультацію, ми з'ясуємо, яка ж причина проблеми, та обов'язково вам допоможемо. Нагадую, що наші центри є в Києві, Ірпіні, Львові, в Польщі, у Вроцлаві і в Дубаї. Тому приходьте до нас. А якщо ви не можете фізично до нас потрапити, ми з радістю проведемо для вас онлайн-консультацію. Всі контакти будуть під цим відео.
Для цього комплексу нам знадобиться фітнес-резиночка, її можна придбати у будь-якому спортивному магазині або інтернеті. Можна не брати одразу якогось сильного обтяження, достатньо взяти двічку або трічку. В цьому комплексі ми будемо пропрацьовувати поступово м'язи нашої ноги. Будемо починати зі стопи і литкових м'язів, потім переходити на передню, задню поверхню стегна. Тому беріть резиночку, водичку і поїхали. Вдягаємо резиночку на стопу, коліно тримаємо рівненьке і починаємо тиснути від себе. Кожен раз максимально розслаблювати, щоб відчути розтягнення по задній поверхні стегна, а також під коліном. Це дуже важливо, бо так будуть адаптуватися до наступного навантаження наші зв'язки. Цю вправу можна виконувати від двадцяти до тридцяти, до тридцяти разів для того, щоб класно відчути саме ці литкові м'язи. І після цього переходити на другу ногу. Друзі, якщо у вас є виражений больовий синдром або набряк коліна, то я пропоную після кожної вправи прикладати холод до місця болю. Що саме? Це може бути холодоген спеціальний, або ви можете заморозити пляшечку з водою і потім її використовувати при виконанні цього комплексу. Прикладати необхідно на десять-п'ятнадцять секунд, можна з різних сторін обкладуючи. Це буде стимулювати наші судини, покращить кровообіг і лімфовідтік, що буде, е, зменшувати ваш набряк і больовий синдром. Поїхали, переходимо до наступної вправи. Наступною вправою ми пропрацюємо з вами передню поверхню стегна, наш квадріцепс. Вдягаємо резиночку на стопи і виконуємо підтягування до живота з видихом. Виконувати необхідно десь близько п'ятнадцяти-двадцяти разів до гарного відчуття ось цього м'язу. Якщо ви можете більше, супер, виконуємо більше. Якщо не можете більше, а навпаки хочеться зробити менше, тобто десь десять разів, це теж буде нормально. Але поступово необхідно збільшувати кількість. Не забуваємо прикласти холод до коліна і те ж саме будемо виконувати тепер іншою ногою. Наступною вправою ми пропрацюємо задню поверхню стегна. Для цього все просто будемо теж чіпляти резиночку за стопи і виконувати згинання в колінному суглобі. І поїхали. Теж виконуємо десь п'ятнадцять-двадцять разів. Не забуваємо про видих на зусилля.
Слідкуємо, щоб таз при згинанні не піднімався вгору. Він постійно зафіксований. Повинні гарно відчути напруження по задній поверхні стегна. Виконуємо цю вправу п'ятнадцять-двадцять разів до гарного такого напруження і прогріву задньої поверхні стегна. Прикладаємо холод, не забуваємо на десять-п'ятнадцять секунд і переходимо до іншої ноги. І останньою вправою ми знову пропрацюємо передню поверхню стегна, але трошки в іншій амплітуді. Для цього закріпили резиночку на ноги і виконуємо розгинання коліна. Повинні відчути напруження по передній поверхні стегна. Теж виконуємо десь п'ятнадцять-двадцять разів.
Тримаю. Торкайтесь корпусом повністю до блоку. Я вам кладу, ви самі дотягнете.
Добре, супер. Якщо ви не відчули за п'ятнадцять-двадцять разів напруження і прогрів м'язів, можна кількість збільшувати. Це не проблема і ніяка ні помилка. І беремо холод, прикладаємо знову ж таки до нашого коліна на десять-п'ятнадцять секунд і переходимо до іншої ноги. Ми закінчили виконувати наш комплекс, повинні відчути гарне напруження, наші м'язи наші прогрілись, наповнились кров'ю, литкові, передня, задня поверхня стегна. Це буде казати нам про те, що ми дійсно гарно попрацювали з вами і наші коліна скажуть нам велике дякую. Друзі, сподіваюсь, у вас все вийшло виконати. Поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви себе почуваєте, чи сподобався вам комплекс, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити ще більше корисних відео для здоров'я спини та суглобів. До зустрічі!